Доброго ранку, друзі! З вами "Ранок на Лтаві".
Привіт!
Привіт! І зустрічаємо в нашій студії чергову їх гостю Олена Білокінь, заслужена артистка України. Сьогодні у нас в студії. Доброго ранку, Олено.
Доброго ранку!
Доброго ранку, студія, і вам.
Раді вас вітати.
Я також рада і вас бачити, і всім полтавцям доброго ранку, гарного, успішного дня всім.
Дякуємо.
Дякуємо. Приємно, що завітали. Розпочинається новий день, розпочинається осінь. Маєте хороші, приємні новини. Власне, для того ми і запросили вас до студії, щоб ви могли з нами своїми новинами творчими поділитися. Розкажіть, розкажіть,
Які у вас плани на найближче майбутнє?
які зміни відбулися протягом того періоду, коли ми не бачились?
Так.
Дуже багато змін, хоча ми бачились зовсім нещодавно, але вже плани стосовно відкриття нової дитячої студії вокальної, яка має назву «Театр народної пісні», вже тоді зароджувався.
Недавно, здається. Угу.
Тобто вже, мабуть, років п'ять я це про, про, тільки про це мріяла. А вже от п'ятого вересня буде презентація цієї студії. І хотілося б дійсно, що, що це має бути? Це свого досвіду, коли сидиш в журі і бачиш, що діти, коли співають під фонограму, без фонограми співати не можуть. Тобто це один із таких, знаєте, самих важливих моментів для мене особисто, тому що якщо людина співає капельно, вона буде співати під будь-який акомпанімент, чи це баян, чи це фортепіано, чи це оркестр живого виконання.
Угу.
Тому це була така мета, задуми такі, але коли я поділилася зі своїми колегами, то вони сказали, що свій час про це мріяла Раїса Панасівна Кириченко. Царство їй небесне, світла пам'ять. Дійсно, це берегиня нашої української пісні. І сьогодні вже, ну, в цьому році десять років, як її немає з нами, ми чуємо її пісень, пісні без неї, і на це дуже шкода. І хочеться, щоб дійсно нове покоління, молодь, яка сьогодні має дар від землі нести пісню українську, вони чомусь навчаються сучасному виконанню і втрачається оце джерело українського традиційного нашого духовного. Тому оце, оце, оце так, така мета в мене була.
Розкажіть, де буде відбуватися кастинг, які вікові категорії?
Ви знаєте, телефонують люди різні, різні мами і різних діток, якщо вже від двох, від двох з половиною. Я сама дуже рано почала співати, навіть ще не розмовляла, вже мелодії не співала.
Угу.
Тому <clears throat> є вже в людей бажання навіть з трьох років привести дитинку.
І це реально?
Звичайно, це, це реально, якщо дитина хоче, якщо в неї є задатки, ви знаєте, буває таке малесеньке, воно виходить, дивиться на нього, воно вже артистка.
Вона буде співати в три роки? Угу.
<laughs> Бувають такі випадки. Ну і, звичайно, ми не обмежуємо в категорії. Ну, наприклад, на сьогоднішній день я готова прийняти всіх талановитих. Дійсно, на перспективу ми будемо думати, як це все зробити офіційно, як дати, який дати розвиток цій школі, щоб <clears throat> було Направлення різнопланове і навчання також різнопланове цих дітей. Тому це все готуються документи стосовно цього, я вже взнавала, від чотирьох до восьми місяців якраз за цей рік, поки вони підуть навчатися до нас, ми будемо думати, як нам це все зробити. Де саме <clears throat> буде відбуватися навчання? На Зіньківській шість. Це від турбомеханічного заводу, на третьому поверсі нам дали приміщення. Ми вже там зробили ремонт в одній кімнаті. Дійсно, починаємо все з такого, на такому ентузіазмі, дійсно. Тому що, ну, як таких, розумієте, в кожну справу потрібно вкладати кошти відповідні, малі, великі, але потрібно. Але тут дійсно єднання людей, однодумців, які в цьому також зацікавлені, які боліють за нашу країну, боліють за ту молодь, яка сьогодні підростає, виховується, на превеликий жаль, лише на сучасній естраді, на зарубіжній естраді. І я, <clears throat> пригадуючи слова, які говорив Тарас Григорович Шевченко, свого навчайтесь, чужого, свого не цурайтесь, чужого навчайтесь. А в нас чомусь відроджується, відроджується українська пісня, але хочеться додати їй такої, такої сили, потужності. І дійсно багато хто з викладачів, от приїдуть, до речі, діти талановиті будуть приймати участь в цьому заході. Я покажу, до чого ми прагнемо. Приїдуть також викладачі, які будуть ділитися досвідом з Києва. Тобто ми, я не одна, <laughs> як би мовити, <clears throat> запросила так.
Угу. Запросили також авторитетних людей.
І, і е, також будуть з Гребінківщини і підтримка, і мої земляки, які дітки там талановиті, які співають акапельно.
Угу.
Тобто <clears throat> е, хочеться, е, знаєте, пробудити людей, щоб вони почала, починали жити, співати, творити, радіти кожному прожитому дню. От то це моя мета <laughs> на сьогоднішній день.
А які головні критерії? Якими якостями повинна володіти дитина, щоб потрапити до вашої вокальної студії?
По-перше, повинна мати талант слуху, слуху, чути, що вона співає.
Угу. Мати слух. Угу.
Зовні вона повинна не боятися, хоча це також воно розкріпощається, вибачте, що
Якби в
процесі.
російське, в процесі, так.
процесі? Угу.
Це, це і є наша робота для того, щоб дитина потім вийшла на сцену, не боялася сцени. До речі, дають нам можливість, можливо, навіть кожного місяця звітувати бабусям, дідусям за роботу нашої діяльності, і щоб дітки частіше виступали, бували на сценах.
Угу.
Тобто Т Р Ц Київ надає нам таку можливість на перспективу. Які ще має бути дитина, яка хоче цього. Це саме головне, тому що якщо дитина не хоче, ти її не заставиш. Скільки б ти сили, здоров'я, енергії не вкладав, це дуже, дуже складно. Можливо, ще щось забула, але це, мабуть, одне із самих головних, яке може бути.
Угу. А який основний репертуар ви будете пропонувати? Чи е, взагалі дитина буде сама обирати?
Чи це будуть тільки,
Взагалі, ви розумієте, починалося все з малого.
чи це тільки українські пісні будуть?
Тобто я думала, що я візьму собі діток, що я буду з ними займатися сама. А коли ем, Сказала ідею, визвучила своїм друзям, колегам, вони почали підтримувати. Давай це будемо трошечки розширяти. І сьогодні вже, якщо буде необхідність академічним дітям, які виконують академічний спів, ми запропонуємо викладача сучасного співу, хоча я також можу. Але все ж таки, ви розумієте, що на сьогоднішній день багато діток, які талановиті від землі, вони навіть не знають, що вони мають народний голос. Це дуже, дуже рідкість, коли дитина знає, що от вона народна виконавиця. От хочеться все-таки в першу чергу пропагувати українську народну пісню. І, звичайно, я, у мене такий задум на перспективі, тому що я не дивлюсь тільки сьогодні, да, відкрила і все. Тобто я дивлюсь вже на перспективи, можливо, через півроку. Ми будемо, ми, принаймні я планую, щоб ці діти вже виступили, якщо вони народники, під живий акомпанемент малого складу оркестру. То вже як я буду робити, то вже мої справи. Але такі задуми є. І я вдячна, що є в цьому однодумці, є люди, які підтримують і які дійсно уболівають за нашу країну, за нашу молодь, за наших дітей.
Крім вокалу, е, плануєте ще навчати, наприклад, е, там, сценічному руху, якимось акторським
Так, так.
Танці або так.
тонкощам, танцям?
Так, так.
Є таке у планах?
Ви знаєте, звичайно, ми коли знову ж таки почали говорити про те, що спів співом. Потрібно вийти дитині, потрібно рухатися, потрібно, навіть якщо немає музичної освіти, також пропагувати і навчати музичній освіті, бо якщо дитина не знає, де нотки, їй буде дуже складно. Тому чому ми ведемо до того, що це має бути назва школи мистецтва.
Угу.
Тому в цьому має бути загалом все. І е, на, до цього ще хочу додати, що є дуже багато талановитих навіть викладачів, митців, е, творчих особистостей, які сьогодні знаходяться в тіні.
Угу.
І я хочу не лише дітей підняти в цьому відношенні, допомогти їм в житті, а навіть забрати до себе те коло талановитих людей, які можуть зробити дуже багато для, для розвитку нашої країни і для нашої Полтавщини. І оце такий задум, я вірю в те, що принаймні вся зараз моя енергія, все моє бажання, воно спрямоване в одному руслі. І я вірю в свої сили, я вірю в те, що завжди ті люди, навіть які допомагають, все це з Божої волі. Ми тільки його волю виконуємо. Тому, мабуть, прийшов час.
А ваша донька співає?
В неї є голос, вона таке, бува, мені виспівує, до речі, з сучасної естради.
Угу.
Але коли я запитую, давай будемо співати, звичайно, вона на мене на вокал не піде. Це потрібно, якщо вона захоче, то до іншого
До іншого викладача?
До іншого
викладача, бо вона мені,
Угу.
викладача, да.
вона мені не дасть працювати. <laughs> От. Ну, завжди так роблять, що не, не в себе, якісь там на початку хоча б, на початку. Але потім, звичайно, я говорю, Подобається їй, як працюють зірки, як вони там відкривають свої принади. Це ж за сьогодні актуально в нас на телебаченні, і е, вона на, на це все дивиться, вона цього хоче, бачу, що їй це подобається.
Угу, угу.
Але говорю, якби ти співала, ти була б завжди зі мною поряд, виступала б і, і мала б можливість розвиватися і танцювати, і співати також зі мною, бути частіше поряд. Бо дійсно е, творчість, вона не для родини, на превеликий жаль, але
Ну, тут є такі нюанси. Складно працювати
Так.
складно працювати, і мені, е, дякувати Богу, що вона мене розуміє.
в одній сфері. Угу.
Це вона пішла в перший клас, другий день сьогодні. То.
О, розкажіть нам про це.
Ой, ви знаєте,
Цікаво, як зустрічаєте навчальний рік, взагалі перший.
Які враження?
по-перше, ми в тридцять восьмій школі навчаємось, це найкраща школа, і я пишаюся цим. І пишаюся тим, що там гарні вчителі, у нас Олена Борисівна Пархоменко навчає її, вона до неї вже звикла, пішла на групу продовженого дня. І до Олени Борисівни говорить, ви мене залишили, знаєте, з таким, можливо, що залишили, ніби як придалі, ну, придалі на російській мові. І, <clears throat> але дуже складно просипатися вранці, тому що я сама лягаю дуже пізно і дуже, ну, хочу вранці поспати довше. Так же ж само і вона. Але ми звикаємо до цього. Звичайно, дуже тяжко дитині збагнути те, що це вже доросле самостійне життя. Хай воно хоч і юне, але все рівно вже, вже якісь свої е, обов'язки.
Обов'язки, які з'являються, так.
Почалося щось не те, доводиться ходити до школи.
Щось не те. Вона, я вчора прийшла за нею, вона такі сльози в очах, вона не плакала, вона трималася, вона мене не, не розчаровує, але в неї очі налиті сльозами, вона каже, обняла мене, мама, я так скучила, чого ти мене раніше не забрала? От. Ну, це дійсно ми переживаємо зараз цей період, і, і дійсно зараз ще будемо набирати дітей в, на вокальну студію. Але, ви знаєте, мабуть, <clears throat> Господь посилає нам такі випробування, щоб нас робити сильнішими. І я, я дякую, принаймні, що, знаєте, я з радістю просипаюся, я знаю, що скільки в мене задач сьогодні зробити. І я знаю, що е, я живу, коли я роблю, коли я творю. Оце, мабуть, кожний митець пишається тим, коли він востребований на російській мові, коли він, коли, коли він щось робить не лише для себе, не лише для своєї творчої діяльності, а для розвитку, ну, в даному, в даному варіанті це дітей.
Ну, це як дихати для артиста, коли ти комусь потрібен.
Це, це, да, це дійсно дихати. Це, це, ну, взагалі пісня, це, ну, я, я завжди кажу, це, це джерело життя, тому що я живу з піснею, я дбаю про, про пісню, я її плекаю, я, я її створюю і, е, ну, мається на увазі, ну, співаю нові пісні, ввожу в життя, і вони вже розходяться по всій Україні, я знаю, що вже за кордоном є ці пісні, альбоми. Тому це дійсно раді цього, ну, і потрібно жити, якщо воно передається вже по поколіннях.
Дійсно, щось, щось цікаве ви з собою принесли сьогодні.
Ну, так, якщо вже й діти за батьками йдуть.
Що це?
Так, я принесла з собою, це така реклама про, зав... про суботу, про суботу, де відбудеться
Афіша.
Угу. Це оголошення.
презентація. Це трошечки написано, що це собою буде уявляти, але ми не, роз...
Угу.
не робили, як говорять, ми не роз'єднували, ми не, не робили акцент саме на українській народній, тому що багато, я ж ще повторююсь, не знають, що в них голос народного. Але також я спілкувалася з багатьма директорами, коли шукала приміщення і навчальних закладів дошкільного навчання, то вони дійсно за ідею вони підтримують і говорять, що є такі дітки талановиті в, народне, в народ, народній пісні, які сьогодні чомусь бачать, що занепадає українська пісня, і, і, і вони повертаються до сучасної, і потім втрачають своє взагалі, ну, як
Угу.
Ховають потенціал свій.
ховає, ховають і потенціал, і взагалі своє обличчя як виконавиці, бо співають, подражаючи комусь, і від цього втрачається своє особисте. Але я хочу сказати, що загубила думку, можливо, повернуся до неї, така важлива була.
Не акцентуємо на народному, але
Не, да, але надамо, ви знаєте, хочеться всіх е, об'єднати, всім допомогти. Хто потребує цього, ми будемо шукати тільки можливість. Сьогодні вже працюють над, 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 над цим е, всі люди, які не байдужі, щоб це все було на, на користь для дітей. Е, Боже, таку думку хотіла сказати. Важливу, дуже важливу.
згадуйте, ми вам хочемо побажати, щоб вас теж підтримували, а ви підтримуєте талановитих дітей.
Стосовно, да, дякувати Богу, що підтримують.
І успіхів вам і у творчості, і у сім'ї, і щоб із донечкою теж все було добре і гаразд.
Дякую, дякую.
З задоволенням навчалися і творили також разом.
Дякую.
Чарівні пісні, музику, щоб донечка вже без сліз поверталася зі школи.
Дякую.
<laughs> А говорила, навіщо ти мене звідси забираєш? Мені тут так добре.
Так, я ще хочу.
Я ще хочу, да.
Так.
Вона взагалі комунікабельна, але чому так, ну, перші дні адаптація
Ну, перші дні вони, мабуть, так у
Це просто адаптація.
взагалі три неділі.
всіх.
І оце маємо до цього звикнути всі, бо в нас в родині кіпіш трошки.
<laughs> Я думаю, що багато-багато наших глядачів, батьків вас розуміють зараз.
А, до речі, я, бачите, дякую вам, що ви допомогли, я пригадала, що українська пісня, от коли е, дитина виконує народним, хорошим таким фольклорним голосом, її можна е, акомпанемент зробити навіть в фонограмі під хіп-хоп, під що завгодно, але від цього не втрачається наше українське.
Навіть я розумію.
Тобто е, Різні оркестровки, аранжировки можна подати дуже сучасно, але це потрібно подати людям, щоб е, зрозуміли, що, що це не треба втрачати, що це наше рідне. І я е, завжди, коли відбуваються мої концерти, буває молодь, і, до речі, дуже молода молодь, бо також і по школах бувають концерти від Полтавської обласної філармонії, то чомусь саме молодь виносить е, саме українську народну пісню. От сучасне воно в усіх од-, майже однакове. А от е, український акапельний спів, милозвучний такий, він завжди от залишається в пам'яті. Якщо ви дозволите, я куплетик заспіваю.
Звісно, будь ласка.
З величезним задоволенням послухаємо.
Так.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Дякую.
Дякуємо вам!
Чудова пісня, дякуємо.
Голос прокинувся.
Вже прокинувся, да.
А все заради ранку на Лтаві. І що ж, на цій такій оптимістичній ноті завершуємо, на жаль, нашу
Да, дякую вам.
На жаль, так.
розмову. На жаль, час вичерпується, підказують нам режисери, але завершуємо розмову для того, щоб знову потім невдовзі зустрітися,
Да, дуже
Дякуємо, що завітали
поділитися
дякую вам.
до нас. Нагадаємо, у нас в гостях була Олена Білокінь, заслужена артистка України.
один з одним.